Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». Попри те, що в країні війна, життя триває, на календарі осінь розпочато новий навчальний рік. Двері для своїх вихованців відкривають і заклади позашкільної освіти. Днями у Палаці дитячої та юнацької творчості ознайомили запоріжців із напрямками роботи. Як працюватиме позашкільний заклад в воєнних реаліях та які можливості для творчого розвитку мають зараз маленькі запоріжці, розкаже моя гостя. Це Людмила Маринюк, директорка міського палацу дитячої та юнацької творчості. Вітаю вас, пані Людмила.
Вітаю всіх.
Отже, новий навчальний рік розпочато і в палаці. Як працюватиме заклад? Буде офлайн робота чи, можливо, дистанційно зараз?
Ну, позашкільні навчальні заклади з дітьми починають працювати з п'ятнадцятого вересня. Завтра стартує наш навчальний рік. У ці дві, два тижні ми займалися тим, що проводили набір дітей, проводили дні відкритих дверей, проводили день відкритих дверей і в міському палаці, і проводили на філіях. Це Хортицький район і Дніпровський район. Там є чотири філії, які є у міському палаці дитячої юнацької творчості. Тому ми провели дуже велику роботу задля, задля того, щоб провести набір цього року, щоб діти почали, почали займатися в позашкільному навчальному закладі.
Як буде робота проходити? Онлайн чи дистанційно?
Поки ми, ми дуже сподіваємося, що ми зможемо працювати змішано і офлайн, і онлайн, бо дуже е, важко в позашкільній освіті працювати е, в онлайн, е, вчити дітей танцювати через, е, співати, танцювати, малювати, е, творити через екран монітора. Але поки що є таке рішення, що це онлайн освіта, позашкільна освіта, і тому початок навчального року ми проведемо дистанційно. А далі вже подивимося, якщо буде безпечно в нашому регіоні, буде прийнято таке рішення, ми зможемо перейти на змішану форму навчання. Бо батьки дуже хочуть, і вони ходять до нас, вони просять, вони пишуть листи, вони приходять до мене в кабінет і просять, щоб ми дали змогу працювати з дітьми офлайн. Хоча, хоча
Для цього у вас є все? Укриття? Те, що...
у нас, так, у нас є укриття, яке рекомендовано як укриття під, під час воєнного стану. У нас є все, ми зробили все, щоб було безпечно. Ми вже прийняли наш навчальний заклад, була комісія до початку навчального року, ми готові. Але ну, таке, таке життя, що будемо сподіватися, що у нас в регіоні буде безпечно, ми зможемо працювати на повну, бо життя вже третій рік нас провіряє на профпригодність, бо і карантин, і реконструкція, зараз війна. Дуже важко, але е, я так сподіваюся, що все буде добре і ми зможемо працювати на повну з нашими дітьми.
Як ви вже сказали, днями відбувся захід, День відкритих дверей. Ви ознайомили запоріжців з можливостями, які є у закладі. От в яких напрямках будете працювати цьогоріч?
Ну,
Можливо, щось нове додалось?
я, ми традиційно проводимо дні відкритих дверей.
В цьому році ми додали ще, я сказала, на філіях дні відкритих дверей, а, але кожного року ми проводимо для того, щоб запоріжці, а в цьому році ще й, ще й люди, які приїхали до нас, вимушені приїхати в Запоріжжя з окупаційних територій, щоб вони могли ознайомитися з, наш, з напрямками роботи. У нас дуже багато, у нас шістдесят три гуртки, у нас сто сорок сім груп, у нас сім напрямків роботи. Це і технічний напрямок, і авіамоделювання, і лего-конструювання, і робототехніка, і астрономія. Це естетичний напрямок, і образотворчий, і ужитково-декоративне мистецтво, і вокал, і хореографія, хореографія і народна, і східна, і сучасна, і бально-спортивна. Це дві образотворчі студії, дуже, дуже сильні образотворчі студії. Це декоративно-ужиткове, це петриківський розпис, це сувенір мотанка, напрям такий, це спортивні напрямки, напрямок тайський бокс, групи тайського боксу, групи фітнеса, медіашкола, яка вчить на телевізійного журналіста, на журналіста газетного, на фотообраз, кружок фото, вчить фотографії якісній. Це ну, на, на любий смак, групи іноземної мови, англійська, німецька, французька мова, французька мова. Ну, дуже багато напрямів. Циркове, цирковий нап-, циркове іскусство Арлекін, є дуже, дуже сильна студія Арлекін. Ну, як можна вчити теж дистанційно, робити карколомні трюки, трюки, які, які люблять і знають наші, наші діти.
Ну, звісно, там же ж матеріально-технічна база там потрібна спеціально, щоб їх
Да. В цьому році не стартувала, на жаль, у нас авіамоделювання і не стартанув театральний гурток, і не стартанув аві... Ем, астрономія, бо керівники знаходяться зараз, захищають родину, знаходяться на передовій, тому ці гуртки тимчасово не відкрилися, але вони обов'язково відкриються, бо там є діти, вони чекають своїх керівників і вони обов'язково будуть робити. Дуже великий напрямок театр моди, таланта і успіху у нас є. Ну, все, все, що, все, що завгодно, можна знайти для, на будь-який смак. На будь-який смак можна знайти для своєї дитини. Тому ми от проводимо такі дні відкритих дверей, де е, можуть батьки прийти з дитиною, подивити, подивитися, ознайомитися. Кожен керівник презентує себе, батьки побачать, що це за педагог буде працювати з дитиною. Тим паче, що дитина може вибрати кілька напрямів, кілька гуртків, кілька гуртків, але тоді вже, коли починає, починається навчання, дитина, чи якщо вона потягне, вона займається по, в кілька гуртків, чи вона определяється своїм пріоритетом і займається чимсь одним. Але є такі, така можливість вибрати на любий, на будь-який смак е, гурток для дитини.
Знаю, що в палаці працює онлайн-платформа Open Day. Це все розмаїття гуртків можна побачити там, тобто ознайомитись з наявною, з наявними напрямками, чи як?
Так, у нас є і сайт, у нас є, ми, ми в соцмережах.
Угу.
На сайті можна зайти, ознайомитися із програмами, із гуртками, із напрямками, і записатися онлайн, записатися на заняття у гурток, поспілкуватися по телефону з керівників, заповнити анкету і стати повноцінним вихованцем міського палацу дитячої та юнацької творчості. У нас там дуже багато матеріалів, відеоматеріалів, бо все, що у нас є, вся робота, яка є у нас в міському палаці, це і наші театральні постановки, і наші концерти, все записується, все тоді монтується, і це вже готова відеоконтент, який знаходиться у нас на сайті, і кожна людина може зайти, ознайомитися і подивитися, зацінити, оціні, оцінити якість нашої роботи.
До війни у палаці розпочалась масштабна реконструкція. Е, яка ситуація зараз? Чи триває вона? Мала завершитись до кінця поточного року? Що є наразі?
Так, це була наша мрія і наша мета закінчити її по всім договорам, по планам. Це повинно було, було бути у листопаді, початку грудня ми повинні були вже підписати акти виконаної, виконаної роботи, але життя є життя, і війна почалася, вона нас не питала, коли е, починатися. Тому, на жаль, є такі роботи, які ще треба закінчувати, але ми зробили теплі стіни, ми замінили вікна, зробили там на вісімдесят відсотків наружні роботи. Але роботи ще дуже багато, я дуже сподіваюся, що ми її закінчимо, бо гроші Мінрегіон виділив двадцять мільйонів на, на цей рік, але, ну, знаєте, дуже важко на, на сьогодення таке, що дуже важко вирішити, буде безпечно чи небезпечно, і тому ми дуже сподіваємося, що на майбутньому тижні ми зможемо продовжити нашу роботу.
Тобто, можливо, все ж таки вдасться і завершити, як планувалось?
Я впевнена, так. Я, ні, в цьому році, в цьому році ні, але я так впевнена, що ми зробимо і ну, весною вже ми будемо з реконструкцією.
В цьому році ні? Угу.
Я дуже сподіваюся на це.
До війни, якщо не помиляюся, було дві з половиною тисячі вихованців у палаці. Можливо, кількість змінилася через війну.
дві тисячі двісті п'ять вихованців було, і так воно і є.
Угу.
Мережа у нас залишилася, і е, є ті діти. Ми, е, саме головне, що ми не потеряли не, е, тих дітей, які у нас були. Ми з ними е, зв'язок, ну, перш, перший місяць так, це було, це був такий шок, коли всі кудись їхали, кудись там якось там переживали, але е, тоді ми всі восстановили всю цей зв'язок з нашими вихованцями.
І на сьогодення ті діти, які навіть вибули, прийшли нові діти. Ми дуже багато роботи провели з дітками тимчасово переселеними, які зараз розташовані в гуртожитках. Ми дуже багато роботи проводили на цих пунктах, які були в епіцентрі. Ми працювали там, наші керівники працювали з цими дітьми і з батьками. Вони проводили майстер-класи для того, щоб вивести дітей, бо в умовах війни творчість може зберегти психіку і зберегти емоційний, емоційний стан дитини. Тому дуже багато наші керівники працювали з тимчасово переміщеними особами. Той, хто залишався в Запоріжжі, ми не випускали їх, ми з ними працювали. Кожен четвер, три місяці ми працювали, наші керівники проводили заходи в гуртожиток на Добролюбова двадцять два двадцять п'ять, там дуже багато переселених, переселених дітей. І тому це наші діти, які поповнені, поповнили ряди вихованців. І знаєте, як в сосуді, там десь убуло, а, але і десь і прибуло. Тому е, на, на сьогодення е, комплектування йде в тому, е, як, тріб, як потрібно. Я так думаю, що все буде гаразд.
Ну і, мабуть, ще трошки дистанційна робота все ж таки допомагає вихованцям, які виїхали, залишатися в гуртках, так?
Обов'язково. Це те, що так, це те, те, що спасло ситуацію, і е, дистанційна робота, і керівники, які е, поїхали, е, є за кордоном у нас керівники, які ще чотири керівника знаходяться там, але вони працюють дистанційно, вони е, постійно на зв'язку, вони працюють зі своїми дітьми, і вони працюють ще з дітьми, які там є, українці є е, за кордоном, і вони дуже активно працюють з цими дітьми. І вони там сформували собі теж групи українських дітей, які працюють і займаються творчістю разом з цими керівниками.
То, то все ж таки дистанційний формат, він має і свої плюси у цьому сенсі, принаймні.
Ну, от життя навчило нас.
Угу.
Бо три роки тому, коли тільки почався коронавірус, це було, ну, дійсно дуже, дуже важко. І коли ми вже самі вчилися, і діти вчилися, і ми вчилися, то зараз це вже набагато е, легше, і ми працюємо дистанційно, якісно, і ми вміємо це робити.
До речі, ваші педагоги та вихованці, перебуваючи за кордоном, вони теж роблять, що можуть, аби наблизити перемогу. Вони влаштовують спеціальні акції, беруть участь в акціях на підтримку України. Де вже відзначились, з якими меседжами?
Ну, вони постійно, наші керівники, от я можу, можу навіть особисто по декількох, декількох керівників, це Вікторія Євтушенка, це наш керівник, дуже відома людина, вона керівник гуртка тайського боксу, вона зараз проживає в Кракові і проживає, вона забрала з собою кілька вихованців.
Ну, мало того, що вона там працює, так, вона ще дуже активно донатить, вона дуже багато коштів зібрала на потреби З С У, вони там і автомобілі покупали, і навіть зараз от безпілотник, вони там дуже, дуже так, невелика кількість коштів залишилася, і вони куплять на потреби З С У от, от так. От, так.
Угу.
Це Ірина Борщ, це наш заступник з виховної роботи і керівник театру моди, таланта та успіху. Ну, сьогодні я з нею зв'язувалася, ми зараз відсилаємо в Германію, в Німеччину відсилаємо картини наших дітей. двадцять п'ятого там не тільки приймають участь, але й організують фестиваль української культури, благодійний фестиваль, де будуть приймати участь і наші діти, які там ми відправили туди колекцію українських нарядів, да, одягу українського, і наші діти там приймають участь, бо там частина вихованців цього ж театру моди, таланта та успіху у березні поступила там в коледжі в Польщі, і вони там приймають активну участь у цих фестивалях і організують. Нам навіть Арсен Мірзоян повинен туди приїхати.
Угу.
Це в Кьольні двадцять п'ятого вересня, а двадцять дев'ятого там буде колекція картин «Нездоланна» Аліси Дольчинської, і наші діти теж наші картини, буде там ціла виставка наших картин дітей образотворчої студії образотворчого мистецтва. Тому не пасемо задніх, приймаємо активну участь, і е, Україна понад усе, і все буде Україна. Це основні менеджери, меседжі, які несуть наші керівники і за кордоном теж.
Меседж. Ну, до речі, про не пасемо задні. От спочатку ковід, потім війна. Це все не дозволяє в повноцінних форматах проводити різноманітні ті ж самі фестивалі, конкурси творчі. Але все ж таки, попри це, я знаю, що вам є чим похизуватися, є здобутки ваших вихованців навіть в міжнародних фестивалях. Поділіться.
Є таке, а, знаєте, от онлайн і дистанційне навчання, і ці конкурси онлайн, вони, ну, по-перше, є там мінуси, бо діти не можуть поїхати, не можуть поспілкуватися, не можуть е, отримати то емоціональне це задоволення, е, виступаючи на цих фестивалях, приймаючи участь. Але кордони фестивалів розширилися завдяки тому, що ми можемо приймати участь на, у більших, більшій кількості фестивалів. І в цьому році навчальному це було більш ніж двісті фестивалів, це більш ніж тисячу призових місць. І е, навіть я взяла тут цифри і зараз скажу, тридцять одна гран-прі. Це наші діти.
Нічого собі, солідні які здобутки у вас, так?
Так, це дуже солідні здобутки і дуже ну, вагомі такі фестивалі, міжнародні, міжнародні фестивалі. І навіть на, на останньому фестивалі наш колектив «Чайка» там із ста можливих балів дев'яносто вісім було наші, це було гран-прі. Знаєте, нас дуже виручило те, що ми, у нас дуже потужна медіашкола, і ми всі концерти, всі виступи записуємо, якісно записуємо у наш, на нашій сцені, у нашому залі. І е, оці от е, Тоді ці записи ми посилаємо на фестивалі і е, маємо, маємо можливість приймати участь у, у найбільшому кількості фестивалів, бо ми вже готові. Ми вже готові до фестивалів, і це дуже добре.
Така взаємодія між гуртками.
Так, це, це, це є, це дуже важливо, тому що, ну, знаєте, ми така велика позашкільна родина, родина позашкілля.
Угу.
Тому це дуже важливо, коли один гурток переходить в другий, і діти теж бачать це і бачать результат своєї роботи.
Ваші діти і зараз, вихованці, готуються до різних конкурсів. От я бачила до натхнення Хортиці, так, до «Сонячний зайчик». Теж буде дистанційний формат і, мабуть, і чому важливо оцю всю таку творчу роботу зараз саме не припиняти?
Ну, це наші, це наші започатковані міським палацом дитячої та юнацької творчості два дуже потужних фестиваля. Один – це «Сонячний зайчик», це фестиваль авторської, авторської пісні. Започаткував міський палац дитячої юнацької творчості, а основним організатором є Олена Олексієва, це керівник гуртка авторської пісні, і ще в неї колектив є. У нас в Запоріжжі дуже відома виконавиця авторської пісні. А, а «Натхнення Хортиці» – це фестиваль народного танцю, народної хореографії. Це дуже такий потужний фестиваль, і дуже любили колективи приїжджати до нас, приїздити до нас, коли була така можливість. Але в, от зараз уже другий, другий раз поспіль ми будемо проводити, проводити дистанційно. А «Сонячний зайчик» навпаки, вони дуже е, ну, е, раді, що це онлайн, е, є можливість онлайн провести. Вони дуже розширили кордони ці, цієї, от, цього фестивалю. І якщо це е, раніше були тільки українські наші е, учасники, так, з України, то зараз це є і Америка, там є діаспора, там є е, українці, які дуже люблять авторську пісню, і наших є талановитих людей є по всьому світу. І вони зараз приймають участь, мають можливість приймати участь в цьому фестивалі е, онлайн. І це дуже добре, бо дійсно от кордони цього фестивалю дуже розширилися. А, і чого це потрібно робити? Ну, я вже сказала, бо творчість на самому, особливо в умовах війни, війни, творчість – це та можливість дітей вберегти, вберегти їх психіку і вберегти їх емоційний стан, бо це дуже важливо. Коли дитина займається творчістю, знаєте, у психолога навіть є там цілий розділ нау... та психології, коли дають олівці, дають е, аркуш дитині, і вона малює малюнок, і тоді е, психолог, спеціаліст бачить, да, який у неї емоційний стан, і що цій дитині, чи вон, все нормально, чи їй потрібна допомога. Тому це дуже важливо, щоб діти займалися творчістю, і особливо в умовах війни.
Як записатися, так розумію, через онлайн-платформу можна? З якого віку? Ну, взагалі, нагадайте, як це зробити.
Я, я е, щас нагадаю всім, е, ну, дуже важливо, е, в кожній групі, в кожному гуртку є свій е, віковий ценз. Е, в- е, По статуту ми приймаємо ді- е, дітей від чотирьох років до двадцяти років. Так, і, так, і ну, все залежить від програми і від е, гуртка, е, на- напряму.
Дітки.
Ну, якщо дитина може і в чотири роки танцювати і вчитися танцювати, так, а, то займатися е, там роб-, е, робототехнікою це тільки е, після дванадцяти років, е, чи медіашкола е, чи тільки після дванадцяти. Тобто є вищий рівень, є початковий рівень, є середній рівень. Тому, а, якщо за-, е, хто бажає, може е, зайти на сайт наш, е, Гордій зе пе ю а, там розписано все. Відкриваєш гурток, дивишся, там е, і програма є, і віковий ценз е, є, і скільки за-, е, років займаються, бо є ді-, є діти, які займаються дванадцять років. Е, З чотирьох років е, до шістнадцяти займаються в, і танцями, і вокалом. дванадцять років є діти повно-, повноцінно займаються, е, по закінченню отримують, е, свідоцтво по закінченню, е, позашкільної освіти, яке має великий, е, ну, е, ва-, важель, коли дитина, е, йде поступати у вищий навчальний заклад по той професії, по той спеціальності, ко-, е, по якій він займався в гуртках, е, позашкілля. Бо це ду-, дуже важливо.
Чого б хотілося у цьому навчальному році?
Перемоги, як всім.
Перемога.
Да. Хотілося б перемоги, хотілося б дійс-, дійсно, щоб е, дала можливість, була можливість займатися а, з дітками е, повноцінно, щоб бачити оці очі, щоб бачити той емоційний кайф дитини, коли вона виходить на сцену, коли вона приймає участь, коли вона е, горить, бо е, по-іншому не можна. Е, Діти, які приходять до нас, вони, вони унікальні діти, бо, знаєте, в школу е, е, виповнилось шість років, е, мама там взяла дитину, вона знає, що це обов'язкова освіта, і дитина повинна піти до школи. А от позашкільна освіта, вона не є обов'язковою, тому, е, тому там треба, щоб дитина е, полюбила те, що вона робить, щоб вона з задоволенням після того, як а, прийшла після там, шести, шести уроків е, шкільної освіти, вона прийшла з задоволенням, що на позашкільні, е, на заняття в позашкілля і отримала задоволення, отримала емоційний е, такий порив і отримала те, що вона повинна е, отримати від керівників гуртків, від педагогів, від е, міського палацу дитячої та юнацької творчості.
Віримо в перемогу. Хай цей навчальний рік буде безпечним і продуктивним в плані творчих здобутків. Дякую вам, що завітали в «Акценти» сьогодні.
Дякую вам.
Це була Людмила Маринюк, директорка міського палацу дитячої та юнацької творчості. Я ж бажаю вам гарного завершення дня. До зустрічі на телеканалі ем те ем.